Добрий день, продовжую свою розповідь про античні міфи. Але хотів би спочатку сказати, що я не переповідаю дослівно ці міфи, а скоріше я їх трактую, пояснюю. Тобто частково я їх розповідаю і частково я їх пояснюю. От що хотів сказати. І хотів би сьогодні розповісти про Афіну. Тобто, з чого можна почати? Зевсу також було пророцтво, як і Кроносу, що його змістить його син, ще ненароджений син. Від одної з жінок Зевса була ще ненароджена дитина, і вона мала народити, і тобто це пророцтво говорить, що саме від цієї жінки, здається, в нього повинна появи... повинен появитися син, який його змістить. І що робить Зевс? Тобто, що можна сказати, в Зевса не була тільки одна е, дружина Гера, в нього було якби багато жінок. Жінок і богинь, від яких в нього були діти. І тобто він бере ту жінку, по якому пророцтво, що його має, має народитися син і його має змістити. Він що робить? Він бере її, ковтає разом ще з ненародженою дитиною. Тобто ми бачимо по міфах, що Зевс частково вдався свого батька Кронуса, який ковтав дітей своїх. Тобто він її проковтнув, і через деякий час в Зевса з'являються дуже сильні головні болі. Тижнями в нього боліла голова, він не знав, що робити. Різні методи використовував, щоб припинити цю біль, нічого не допомагало. А що саме, чому боліла в нього голова, що саме відбувалося в голові Зевса? А відбувалося слідуюче. Афіна народилася в голові Зевса. І чому саме ці болі були в Зевса? А вона з матеріалів голови Зевса, тобто, що було в голові Зевса, здається, вона знаходила золото, чомусь мінерали, золото, і вона скувала собі обладунки, щит, спис, шолом. Тобто, як ми бачимо, вже в голові Зевса вона вже проявляла свою таку войовничість і винахідливість, вже, вже була розумна. І що робить Зевс, щоб припинити ці болі головні? Він йде до Гефеста, І просить, говорить йому: зроби хоч що, що-небудь, щоб припинити цю головну біль в мене, від якої я просто не знаю, що робити з цією біллю. І Гефест, а Гефест, він був, якби, він же ж винахідник, можна сказати, він винаходив різні пристрої, різні прибори в нього були, що тільки він не придумував. Тобто він тому й звернувся до Гефеста. І Гефест говорить: лягай на колодку, клади голову, я зараз тобі припиню цю біль. І він одним точним ударом череп Зевса розколює. Розколює череп Зевса. Тобто, що ми можемо зрозуміти під цим, коли він розколов йому череп? А це пряма аналогія, що ми сьогодні знаємо, трепанація черепу. Тобто просверлюють от, отвір в голові, і щоб тим самим зменшити тиск на мозок і припинити головну біль. І в Зевса припиняється головна біль. І з черепа, коли йому розколює Гефест череп, з черепа виходить Афіна. Вже в обладунках, з пасом і з щитом, з, тобто повністю в обладунках. І в Зевса припиняється головна біль. Як можна зрозуміти це в міфах, як воно говориться, чому саме Афіна з'являється з голови Зевса? Це ж не в буквальному смислі можна сказати, що йому розкололи череп і вийшла його дочка Афіна. Ні. Це можливо, можна трактувати таким чином. Коли йому розкололи череп, зробили трепанацію, в нього перестала боліти голова, і в нього з'явилася якби ідея, він заспокоївся і з'явилася ідея. Тобто, можливо, малось на увазі, що він мучиться над чимось, чи щось думав, щось в нього не, не виходило. Коли зробили йому трепанацію, тим самим в нього з'явилась дуже хороша ідея чогось. Тобто, саму Афіну можна теж не випускати як особистість. Це не, можливо, в нього дочка була Афіна. Можливо, Афіна, ця дочка його, підштовхнула до чогось його, тим самим також, коли вже в нього головна біль припинилася. І що можна далі вже говорити про Афіну? Тому що про Афіну в античних міфах є дуже багато інформації, про неї багато розказується. Тобто це ще раз говорить про те, що вона реальна якби особистість, дочка Зевса, можливо. І Афіна проявляла таку свою войовничість, вона богиня мудрості і війни. І вона проявляла свою таку войовничість, постійно ідеї в неї з'являлись.
І за порадами завжди звертались до Афіни, вона завжди радила щось. Тобто вона богиня мудрості і війни. Можна розказати про один епізод в античних міфах про Афіну, що розповідається. І Зевс сидить в себе якби на Олімпі, на троні, і Афіна до нього приходить і починає Зевса надоумлювати, говорити йому, що, мов, чому ми сидимо, чому ми нічого не робимо. А ми, як знаємо з попередніх моїх відео і в античних міфах, говориться, що земля Гея попросила античних богів, тобто Зевса, скинути титанів з землі повністю. А як ми знаємо, титани на землі залишилися. І, тобто, частково вони жили десь в другому місці. І Афіна говорить до Зевса: от е, Медуза Горгона літає, носиться по землі туди-сюди. Ті титани щось ходять, роблять туди. Ми не виконуємо, якби, ми не виконали до кінця свій, свій, свій обов'язок, прохання землі Геї знищити титанів, змістити повністю з землі. От такої монодоумлі. І Зевс тим самим підбадьорений вже стає і натхнений цією промовою, і починає якби війну, слідуючу війну проти титанів, щоб їх вже повністю з землі з, змістити, знищити, можна навіть сказати. І є такий, ну це такий один з епізодів. Якщо далі продовжити, далі вже просто війна починається. А можна про Афіну ще розповісти. Один з епізодів, який є. Була, от, як я вже згадував, Медуза Горгона. Вона була дуже красива, титаніда, і над нею якби надругався Посейдон. І вона, що робить Медуза Горгона? Вона втікає в храм Афіни. Вона туди втекла якби від Посейдона, щоб сховатися. А що робить Афіна? Вона, коли бачить, що Медуза Горгона прибігла, замість того, щоб їй допомогти, їй якби від Посейдона сховати, вона <laughs> бере навпаки Медузу Горгону, звинувачує, що це вона винна, що Посейдон над нею надругався і за нею бігає. Бо якби вона спокусила Посейдона. Тобто винна тим, що вона його спокусила. <laughs> Ніби. Тобто тут вже йде, якби, що мені не подобається, що Дійсно, Афіна проявляє таку чрезмірну жорстокість, можна сказати навіть. Вона якби справедливість проявляє, але ця справедливість вже переходить якби рамки. І вона, пере, що можна сказати, перегинає палку вже. І вона що робить з Медузою Горгоною? Здається, після цього вона, ну факт того в міфах є, вона робить її якби потворною. А вона була дуже гарна, ця Медуза Горгона, Титаніда. Тобто, як ми всі знаємо, хто не знає, вона її робить на, на голові змії, щоб в неї замість волосся були змії. І Медуза Горгона втікає в гори кудись від того всього, плаче, ну, втікає в гори. От таким чином. Тобто, що ми бачимо, що сама Афіна, вона проявляє якби таку надмірну жорстокість, як я вже говорив. Можна сказати, навіть невиправдану. Тобто вони роблять, що можна зрозуміти по міфу, ці олімпійські боги роблять все, щоб титанів якби прибрати з землі. Можливо, вони навіть їх не... У мене така зараз думка прийшла. Можливо, вони навіть не хотіли їх убивати, тому робили потворними, але щоб вони жили на землі. Або не могли їх просто убити. Щоб вони якби свою гординю, ці титани, прибрали. Але тут, як ми бачимо, вже це перебор був, бо того, що якби Медуза Горгона ж прийшла, сховала в її храм, чого ти не, не проявиш якби нейтралітет такий, не скажеш, що Посейдон має частину вини і Медуза Горгона має частину вини, теж, можливо, щось було. А вона сразу всю провину звернула на Медузу Горгона, що це тільки вона винна, бо вона його спокусила. От і все. От таким чином хотів це ще доповнити. Що можна про Афіну ще сказати? Афіна справедлива, да. Але це не тільки стосується Афіни, от це, що вони якби перегинають палку і дуже аж, аж через, через силу прямо цих титанів хочуть прямо під ноль знищити. Бо земля мож, теж не мала на увазі, є, є таке джерело, що вона не хотіла, щоб всіх титанів прямо було знищено. А можливо, вона хотіла, щоб їх чи навчили, чи що, щось в такому плані, щоб вони не були такі е, само, самомірні про себе. А олімпійські боги якби пішли в крайність і повністю їх почали е, з землі, хотіли викорінити повністю. Що їм, ми, як ми бачимо, і вдалося, тому що ця боротьба продовжувалася довгий час період. Ну, що можна ще про Афіну розказати? Якщо по міфах дивитися, то Афіна Вона до всіх так ставилась, до, в будь-якій ситуації вона робила, що, щоб показати і цю гординю можна подивитися по міфах, і ми можемо спостерігати, що вона до всіх таким чином відносилась, тобто, щоб зменшити їхню, якби, самомірність таку титанів, прибрати. Ну, може, якщо продовжити про війну, яка почалася після того, як Афіна надоумила Зевса, на, на, наставила його своєю промовою, щоб він почав війну проти титанів, то саме це і мається ці події. Тому що ми, якщо ми можемо зрозуміти, Медуза Горгона, вона була, можна, по одних з джерел міфів можна зрозуміти, що вона була головною в титанів. Одна з головних титанід, якби, правила. Ну, в титанів в них немає одного головного. По міфах можна це зрозуміти, що от якщо взяти олімпійських богів, хто головний? Зевс, правильно? А в титанів, якщо взяти, в них багато. Атлант, Медуза Горгона, Прометей, ще різні титани. Вони всі якби в, на одному рівні, можна сказати, знаходились. Тобто в них було багато. Не можна сказати, що в них був хтось один головний, такий як Зевс, наприклад. Такого не було. Тобто можна сказати, що Медуза Горгона була одною з головних в титанів. Почалась от тоді якраз саме, можливо, і була ця битва з Атлантом, про яку я розказував після того, як Афіна... Ага. Тобто Афіна е, почала воювати з Медузою Горгоною е, вже після того, як над нею, як вона зробила вже їй змій на голові. Медуза Горгона жила, і вона, звичайно, і вона, як ми знаємо по міфу, що вона робила? Своїм поглядом перетворювала в камінь любу живу істоту. Тобто вона була настільки... Чому вона перетворила в камінь любу живу істоту? Дуже просто зрозум... це можна зрозуміти. Вона дуже сильно обідалась, тому що вона була дуже красива, і вона їй зробила змій тих на голові. І вона цим сильно, дуже сильно обідалась. І прямо в неї став такий погляд страшний, вона перетворювала любу істоту живу, хто на неї подивиться, в камінь. Тобто за цей обіди, цей ненависть сказав, чи вона собі тако подумала, що я тепер буду любу істоту перетворювати в камінь, така була сильна обіда в неї.
І Афіна почала війну, тобто після того, як Зевса вона надоумила на цю війну. І Афіна в першу чергу пішла до Медузи Горгони, щоб якби її вже повністю знищити. Вона стріляла по міфу, вона теж літала в повітрі, стріляла з лука. Стріли пускала. Як це трактувати як ракету? Вона пускала ракети, тобто в титанів. І вони їх атакували, а Медуза Горгона, якби ці ракети її абсолютно, вона їх не боялася, вона просто дивиться на неї і думає. Ну, от я не пам'ятаю точно, чесно скажу, я не пам'ятаю, як вона воювала проти Афіни. Вона, здається, в неї кидала теж чи каміння, чи як Атлант. Ну, щось в неї теж запускала. І вона абсолютно від цих ракет не, не, вона їх збивала дуже чимось, навіть можна, можна сказати, ці ракети. Ну от як саме вона це робила, я не пам'ятаю. Тобто по міфу можна зрозуміти, що вона, е, е, їй ці ракети абсолютно були не страшні. І тобто вона воювала, з нею воювала. І що саме головне, вон, Медуза Горгона, вона відтоді програла. Тобто тоді вона ще не була переможена, а, як ми знаємо, якщо бігло розказувати, як я і говорю, тобто, хто убив Медузу Горгону? Ну хто? Це було, зараз що я знаю ім'я його, не, не пам'ятаю імені. Це був один з героїв, як Геракл. А він був раніше, він був до Геракла. Я відео потім знизу покажу, буде написано, хто це був. Тобто цей герой, він пішов до Медузи Горгони, яка була десь в печері. І він що? Він її, він таким чином обманом, чи він спочатку його Афіна туди послала, і він пішов, і він відсік голову Медузі Горгоні, якщо швидко сказати, і забрав цю голову. Здається, ще був навіть діалог між ними, між Медузою і Горгоною і тим героєм, який голову відсік. І цей діалог, В ньому говорили, що, що Медуза Горгона його переконувала, що вона якби вона не проти людей, а цей герой був, він якби з людей був, як і Геракл, полубог, полулюдина, і він був напівбог, напівлюдина. І, і він, вона йому хотіла сказати, бо вже люди були разом, жили і титани, люди, і олімпійські боги. І вона сказала, вона хотіла йому сказати, що вона не проти людей, вона якби за людей теж. Але відтоді він їй відсік, відсік голову, бо в міфах іде саме, як він їй відсікає голову, і він забирає ту голову, але ми говоримо про Афіну, не будемо сильно поглиблюватися. І та голова ще якби працювала, вона, якщо хтось побачив, камінь перетворювався, навіть вже судячи з усього мертвої титаніди, мертвої медузи Горгони. І, і ця Афіна бере цю голову, ставить собі на щит. Тож часто є зображення, де Афіну зображають щит, і в неї голова тобто це таке прямо, можна сказати, таке безцеремонне, прямо візьму цю голову собі на щит поставлю, да і все, а що мені. От таким чином говориться. Все, що можна про Афіну розказати, тобто, який можна зробити висновок, що Афіна була якби цілеспрямована, треба, є ціль, треба її виконати і все. Тобто змістити титанів землі по, за, по проханню самої матері землі Геї, богині землі Геї, тобто змістити цих титанів землі. Тобто Афіна була така войовнича, ціленаправлена, мудра, і вона якби це робила і це добивалась. Тобто часто війна почалась з, з цього, що Афіна надоумила на це Зевса, це зробила. Ну, думаю, поки що про Афіну достатньо, а потім я більш детальніше ще про неї розкажу, тому що ще є що розказувати, ну, розповідати в наступних відео. А поки що всім дякую за увагу, до слідуючого відео, до побачення.